Окей, е, ну, якщо сказати про, про нашу кафедру, от за чотири роки відвчився і класно. Як один день. Дуже приємно з-, дійсно з викладачами класно спілкуватися. Е, більше дізнаєшся про себе, більше про людей. Ну і взагалі філософія — це про людей. Філософія — це про пошук себе, пошук щастя, розуміння, е, порозуміння з іншими. І, ну, насправді я не шкодую про те, що чотири роки.
У Олексія все так райдужно, прям дізнаєшся себе, нібито дізнався себе і щасливий.
Ні, ну я до... Да.
Це ж теж складно.
Не обов'язково щасливий, але, ну, я, я, я думаю, я думаю, знання — це сила.
І ну так, це, це інколи страшно. Ну, безперечно.
Знання — це сила в будь-якому разі, так дійсно не пл-, п-, лякає невідомість, якась невизначеність, ну, життя таке у нас особливо зараз. Але я сподіваюся, що вже ті, хто прийдуть в наступні покоління після нас, вони, по-перше, в мирні, в мирний час ос-, осягатимуть філософію, у них будуть інші більш мирні проблеми, е, їм не доведеться думати там про відбудову країни, про ці всі складнощі, труднощі стосунків між людьми повоєнних, що їм буде легше. Але при цьому життя все одно колізійне, воно завжди запропонує задачі, і без розуму, без знань, ну, їх складно вирішити. Я думаю, людині краще ставати розумнішою, і філософія цьому сприяє, тому що вона не дає вам рибу, вона дає вам вудку. Дякую викладачам.
Да, дякуємо. Безперечно, це було дуже круто. Ці чотири роки промайнули, ну, просто неймовірно швидко. Було моментами складно, але складних моментів... Складними були дійсно лише моменти, а сам процес був дуже цікавим, насиченим, яскравим, і це дійсно дуже крутий досвід. Тому немає жодного відчуття, що я б за щось пошкодувала чи зробила помилку. Абсолютно все круто. І раджу, раджу, особисто від себе раджу. Дуже класна кафедра, викладачі, студенти, всі добрі, щирі та відкриті. Тому...